Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут, на землі, прощались матері, а в небі зустрічала Божа Мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани. Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами. Лиш ангел колискову їм співав на тій дорозі, що вела до мами. Летіли тихо, хоч майдан стогнав, як ті пташки летіли в небо ранні. Востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це все востаннє. Боліли рани, та вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались в ряд, героїв сотня в небо полетіла.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?